Протитанкові міни серії L9 можуть встановлюватися на ґрунт або в ґрунт, вручну або за допомогою причіпного мінного розкладача, встановленого на бронетранспортері FV-432. У цьому відео буде розглянуто встановлення міни вручну. В транспортному безпечному положенні частини і механізми підривника L89A1 знаходяться у наступному положенні. Ключ-перевідник знаходиться у вертикальному положенні. Через його вісь проходить запобіжна чека, яка блокує рух звідного механізму. Важіль звідного механізму з виступом знаходиться у кутовому положенні і з'єднані з лапкою фіксатора ударника, яка знаходиться у горизонтальному положенні. Тримач капсуля детонатора своєю віссю знаходиться у заглибині фіксатора ударника і відведений вбік від отвору для жала ударника. Пружина ударника знаходиться у розслабленому стані. Внутрішнє ребро стоїть навпроти короткого відрізку подвійної канавки фіксатора ударника. В такому положенні стопорні штифти, які знаходяться у виточці ударника і у отворах фіксатора, зафіксовані стінкою поршня і не рухаються. При такому положенні частин і механізмів підривник знаходиться у транспортному безпечному положенні. Навіть якщо мало місце натискання на датчик цілі, то поршень, рухаючись вперед, упирається у короткий відрізок подвійної канавки і не зможе рухатись вперед далі настільки, щоб вивільнити ударник зі стопорних штифтів. На екрані зображено положення частин і механізмів підривника у транспортному безпечному положенні.
Для встановлення міни слід виконати наступні дії. Вибрати місце для встановлення міни. Місце має бути рівним і забезпечувати стійке положення міни на ґрунті. Поставити міну на ґрунт перпендикулярно імовірному рухові техніки супротивника. Привести міну в бойове положення. Відклеїти червону стрічку від міни. Взяти запобіжну чеку за шнур і висмикнути її рухом вгору. Взятись пальцями за ключ-перевідник і повернути його на чверть оберту по годинниковій стрілці. Міна стає у бойове положення миттєво. В момент повороту ключа-перевідника відбувається обертання вісі, а разом з нею важеля зі своїм виступом. Важіль своїм виступом піднімає лапку фіксатора ударника вгору, внаслідок чого фіксатор ударника обертається проти годинникової стрілки на одну чверть. В момент повороту фіксатора ударника тримач обертається в протилежну сторону і стає капсулем-детонатором навпроти отвору для жала ударника. Після завершення обертання фіксатора ударника внутрішнє ребро поршня стає навпроти довгого відрізку подвійної канавки фіксатора ударника. В такому положенні стопорні штифти встають у напрямку до двох слотів поршня. На екрані зображено частини і механізми підривника у бойовому положенні. Замаскувати міну на місцевості.
Примітка. Після встановлення міни ЧК та клейка стрічка зберігаються і здаються командиру підрозділу. Примітка. Допускається встановлення міни у ґрунт. Для належної бойової роботи датчик цілі міни має знаходитись або в рівень з поверхнею ґрунту, або вище рівня ґрунту. Бойова робота міни відбувається в момент, коли на датчик цілі буде здійснено тиск з зусиллям від 137 кг. В момент натиску колеса або гусениці на датчик цілі гідравлічна рідина під тиском потрапляє у порожнину камери і тисне на діафрагму. Внаслідок тиску камера розширюється в сторони і тисне на поршень. Поршень під тиском діафрагми починає прямувати вперед по довгому відрізку подвійної канавки фіксатора ударника, одночасно стискаючи пружину ударника. В момент, коли слоти поршня порівняються з штифтами у отворах фіксатора, штифти вискочать у слоти, цим самим вивільнивши ударник. Вивільнившись, ударник під тиском пружини б'є по капсулю детонатору, який вибухає. Його вибух спричиняє вибух проміжного детонатора, а від нього вибух основного заряду вибухової речовини міни. Внаслідок розташування вибухової речовини по довжині корпусу міни, сила вибуху міни дещо слабша у порівнянні з вибухом протитанкової міни ТМ-62М.
Знешкодження та здобування міни L9А2 допускається лише за умови дотримання трьох умов. Якщо міна була встановлена дружніми військами, про що свідчить належним чином заповнений та оформлений формуляр мінного поля. Якщо міна весь час перебувала під прямим візуальним наглядом дружніх військ. Якщо є певність того, що супротивник не намагався виконувати жодні маніпуляції з міною. Якщо хоч одна з цих умов є невиконаною, знешкоджувати та здобувати міну з поверхні ґрунту категорично забороняється. Якщо всі три вищевказані умови виконано, слід виконати наступні дії. Наблизитись до міни, не натискаючи на датчик цілі. Взятись пальцями за ключ-перевідник і повернути його на чверть оберту проти годинникової стрілки. Так, щоб стрілка ключа-перевідника сумістилася з позначкою S на міні. Встановити заздалегідь заготовлену чеку у отвір в підривникові міни. Зафіксуйте шнурок чеки на бічній стінці датчика цілі за допомогою клейкої стрічки. Міна приведена у безпечне положення і може бути знята. Станом на 2025 рік міни сімейства L9 з підривником L89A1 можна вважати такими, що не в повній мірі відповідають умовам сучасної мінної війни. Постійна загроза атаки ворожих дронів-самогубців унеможливлює встановлення мін у ґрунт та їх ретельне маскування. А відсутність елементів нездобуваності та незнешкоджуваності дозволяють ворогу швидко і без особливих клопотів знімати міни. Цих недоліків позбавлені більш досконалі модифікації мін серій L9, L17 та L18, які споряджаються нижче вказаними додатковими підривниками.
Додаткові підривники встановлюються на один з кінців корпусу міни. L18A1 – магнітний підривник, який реагує на магнітне поле колісної та гусеничної техніки. Вибух міни відбувається в момент проїзду техніки над міною. Підривник містить джерело електричного живлення, яке забезпечує час бойової роботи підривника протягом 6 місяців з моменту приведення міни у бойове положення. L129А1 – штировий підривник, датчик цілі якого є висувний вгору штир. Вибух відбувається в момент, коли колісна або гусенична техніка своїм днищем перехиляє штир вбік. L131А1 – нахильний підривник, який спрацьовує в момент перехилення корпусу міни по повздовжній вісі. Найбільш актуальними є підривники L128A1 та L131A1. Наявність одного з цих додаткових підривників унеможливлюють безпечне здобування та знешкодження мін супротивником.
Видергиваешь верх чеку и вот эту херню на 90 градусів.
Вот эту хуйню?
Не-не-не, вверх, вверх, вверх.
А, сюда.
Отак.
Ага.
І оце по часовій стрілці.
Все?
Все, заїбомба. Поклав отак плашмя.